Рентгенівський апарат є важливим компонентом сучасної медичної діагностики та промислової діагностичної оцінки для контролю якості матеріалів шляхом виявлення прихованих дефектів, внутрішніх тріщин або порожнин. Спеціальна трубка, яка створює рентгенівські фотони, є необхідною для роботи такого типу апарата. До складу рентгенівської трубки входять катодний і анодний вузли, ротор і статор для систем з обертовим анодом, а також корпуси. Однак існують дві потенційні проблеми, пов'язані з роботою рентгенівських трубок. До них належать надмірне виділення тепла, яке слід належним чином відводити, щоб запобігти плавленню компонентів трубки, у більшості випадків анода, а також висока напруга. Тому необхідно забезпечити належну електричну ізоляцію, щоб запобігти коротким замиканням, які можуть призвести до виходу з ладу всього рентгенівського апарата. Ці проблеми були вирішені шляхом занурення рентгенівської трубки у спеціальну оливу, яка одночасно відводить тепло від трубки за допомогою циркулюючого потоку всередині корпусу та забезпечує ізоляцію провідних частин. Ізоляційна олива в рентгенівській трубці зазвичай підлягає високим вимогам, особливо щодо вмісту вологи та газів, які можуть знизити пробивну напругу оливи та підвищити ризик відмови як самої рентгенівської трубки, так і всього рентгенівського апарата. Тому перед заливанням оливи в рентгенівський апарат, а також час від часу під час експлуатації, олива повинна проходити спеціальну обробку для забезпечення необхідної якості роботи. Компанія GlobeCore розробила технологію очищення рентгенівської оливи, яка реалізована в установках СММ-0,6. Ці установки забезпечують комплексне очищення рентгенівської оливи. Грубі та тонкі фільтри видаляють тверді домішки, а нагрівання у поєднанні з вакуумуванням видаляє вологу та розчинені гази. У результаті характеристики оливи на виході з установки СММ-0,6 відповідають високим вимогам до олив, що використовуються в рентгенівських апаратах. Пробивна напруга не менше 60 кВ і клас чистоти не нижче 14/12 згідно з ISO 4406. Продуктивність установки для очищення рентгенівської оливи СММ-0,6 становить 600 літрів на годину. Це обладнання просте в управлінні, має компактні розміри та встановлене на платформі з колесами, що дозволяє переміщати його через стандартні дверні прорізи та всередині приміщень. Тому установки СММ-0,6 можуть використовуватися як сервісними компаніями, що надають послуги з очищення ізоляційної оливи, так і спеціалізованими підрозділами медичних закладів, які відповідають за обслуговування рентгенівських установок.
Якщо потрібно обробляти великі об'єми рентгенівської оливи, ви можете обрати модель CMM GlobeCore з більшою продуктивністю до 17 тисяч літрів на годину. А з якими завданнями ви стикаєтеся під час обслуговування рентгенівських олив? Будь ласка, опишіть їх у коментарях. Більше інформації про технології GlobeCore та очищувачі рентгенівської оливи ви можете знайти на нашому сайті www.globecore.com.